Всім привіт! Легендарні 990 New Balance в замші з Америки потрапили до мене на ремонт. Вони нові, в них дуже-дуже мало ходили. А проблема заключається в тому, що твердий заднік, саме термопласт, він лопнутий в багатьох місцях. Коли починаєш ходити, він скрипить, тріщить, і замовнику дуже страшно стало за те, що цей замш може пошкодитись. Я з ним цілком згоден. Якщо місяць-два так походити, то цей замш від пластика міг би пошкодитись. Тому звернулись до мене на ремонт. Будемо замінювати саме твердий заднік на одному і на другому. Ситуація та сама. Давайте лівого з бірочкою eBay будемо виконувати ремонт, другий потім я покажу вже кінцевий результат. Нам потрібно дістати устілочку звідти. Можна трошки розшнурувати їх, щоб менше заважали нам шнурочки. Язичок давайте заховаємо. І нам потрібен доступ саме до термопласту. Для цього я пропоную розрізати цей шовчик і вивернути кишеньку нашу назад, щоб потім можна було назад і обережно замінивши саме термопласт, пластик цей, який знаходиться в заднічку, і завернути назад, потім відновити саме нашу тканинку. Ножем ми ниточки наші розріжемо, але, бачите, воно тримається. Як показує практика, чудово з цим справляється етилацетат. Потрібно обережно, щоб наш ацетат не пішов саме на зовнішній замш або спилок. Як мені сказали, що замшу у нас немає, я з вами цілком згоден, але всі звикли називати і спилок, і бахтарму лицьової шкіри замшею, тому я теж буду називати замшею для того, щоб всім було зрозуміло, що це і як це. А чи знали ви цей факт, що у нас замш це зі шкіри тільки оленя, її дуже-дуже-дуже мало. І вартість такого взуття дуже немаленька. А все інше це йде спилок. Зроблено якісно, але не до кінця, так? Але щось пішло не так.
Ось таким чином я просто дістався до саме краю кросівочок. Саме до цього термопласту. Бачите? Просто розібрав його вниз. Ось так. Саме підошву тільки підклад. Тепер ми беремо фен і дуже-дуже обережно, потихеньку прогріваємо наш підклад для того, щоб підклад відійшов від зовнішнього слою, від зовнішнього шару наше саме термопласт. Потихеньку ми нагріли, і наше тепло потихеньку просочується всередину. При цьому зовнішній шар сіточки, коли ми робимо перерву, він трошки стає прохолоднішим, тепло всередину приходить, і ми таким чином менше пошкодимо сіточку, ми її не спалимо. Тут трошки ще тримається в задній частинці. Вже відчувається зламаний пластик пальчиками. Ось якщо подивитись, зараз покажу, повинно бути видно. Ось тріщина верхньої частинки. Бачите, саме іде злом. І ось ця тріщина вертикальна, як ви бачите, полосу, це теж зламаний твердий заднік. А тут він весь такий в тріщинах, ось бачите. Зламаний, зламаний. І проблема зараз буде заключатись в тому, що нам його потрібно дістати. А дістати його дуже важко, так як він впаяний саме в цей замш. Просто механічно ми його не дістанемо, тому що впаяний, ми можемо порвати матеріал. Бачите, він навіть кришиться. Тут нам доступ був краще. І почнемо потрошку тепер вигрівати саме пластик. Як плавити його, і будемо потрошечку його скаблювати, діставати. На невеликій швидкості потихеньку ми його вигріваємо. І тепер потрошку, потрошку зараз будемо його. Вже такий пластичний трошки став. Ось потрошку, потрошку ми зараз будемо його діставати.
І як ви бачите, вже цей термопласт починає, ми його розплавляємо. І від температури він просто починає як ось так виглядати. Дуже кропіткий процес, тому що якщо перегріти занадто, температура висока, можна спалити сіточку. Тому потрохи, потроху, обережно, охайно нам потрібно розплавити саме від температури термопласт, не причинивши шкоди сіточці самій. Саме так у нас виглядає 90% нашого термопласту, який ми дістали звідси. Вже повністю немає жодного шматочка. Якщо залишиться хоч частинка, то потім навіть через замш, через сіточку він буде давити власнику взуття, коли буде йти. Він буде як невеличкий камінець, який застряг між, ну, який в підошві. Тому наша задача була повністю дістати. Ну і буде. І так далі наша задача максимально поправити це все. Взяти малярну стрічку і зробити лекало по внутрішній частині нашого кросівочка, для того, щоб правильно нам відміряти, саме щоб ми точно взяли так, як нам потрібно. Далі нам потрібно взяти олівець і ввести саме з цієї сторони, там, де у нас прошито, максимально куди ми можемо поставити наш заднічок. Чим правильніше ми це зробимо, тим менше нам потрібно потім буде додаткових якихось дій і операцій. Дістаємо нашу стрічку і вирізаємо саме по тому контуру, який у нас вийшов. Низ так само. Перевірити ми вже зможемо правильно чи неправильно, саме коли ми вже будемо наш пластик, виріжемо наш пластик. Далі ми беремо термопласт, той, який ми будемо ставити саме туди. Розгортаємо його і переносимо наше лекало Додамо декілька, сантиметр задля того, щоб у нас пішов заход на підошву. Враховуючи, що у нас так було, то ми так само і зробимо. Ось так у нас виглядає наш заднічок. Тут трошки згладити можна. І вирізаємо. Ми зараз зробимо надрізи, щоб охайніше у нас лягло. Це ми теж приберемо трошки. А от верхню частинку нам потрібно максимально обережно вирізати і зробити. Так, це так. І тут будуть наші зубчики. Розмір нашого кросівочка 42,5. Тобто нам потрібно взяти колодочку 42. Візьмемо 43 колодочку, так буде набагато зручніше і охайніше у нас вийде кишенька 42 маленька, там 42,5. І трішечки нам потрібно прогріти саме наш твердий заднічок для того, щоб сформувати форму нашої колодочки. Колодку теж можна трошки прогріти. Нам не сильно потрібно, нам просто задля того, щоб зробити саме форму нашої п'яточки. Тут ми виставляємо по формі п'яточки, ці частинки опускаємо на низ. І тут теж робимо форму нашої п'яточки. Я не збрусовую, коли ми нагріємо вже в кінцевому варіанті, ми ці краї просто руками, він дуже пластичний матеріал, ми просто візьмемо і руками їх придамо йому форму саме затоншення.
Нам потрібно ледь-ледь <clears throat> придати форму п'яточки. Основне це в нас буде вже саме формування на самому кросівочку. І в такому положенні ми залишаємо хоча б хвилин на 10-15 для того, щоб він трошечки підсох і ми далі могли з ним працювати, саме щоб була форма зафіксувалась така. Наше вже лекало, наша модель вже підсохла, і нам тепер потрібно її приміряти. Якщо ми її ставимо в нашу внутрішню частинку, у нас нічого не повинно нікуди ні заламуватися, ні вона повинна чітко стати на своє місце. Як ви бачите, цю частину ми поставили правильно, і у нас підклад одразу став на своє місце. В цій частинці у нас ще підклад трішечки більше, ніж нам хотілося б, за високо стоїть, і у нас він не хоче повертатись на своє місце. Тому нам потрібно його підрізати. Тут теж трішки можна зменшити. І знову пробуємо, що у нас вийде. Наша примірочка. Ось ці частинки, не знаю, видно, ні, вони були в оригіналі зверху термопласта. Так само ми робимо і тут. Начебто у нас все стать повинно на свої місця. Так. Далі дістаємо, і нам потрібен буде саме наш наіріт. Для кращої фіксації ми промастимо внутрішню частинку всю наірітом. Для того, щоб точно у нас все трималось так, як потрібно. Та цю частинку теж можна. Сам підклад ми теж мастимо добре наірітом. І далі нам потрібно буде зараз поставити термопласт саме на місце. І ставимо наш термопласт всередину нашого кросівочка. Обережно, обережно. Нам потрібно поставити його на свої місця.
Саме під деякі моменти наші під замш. З одного боку під замш, з іншого боку, так як він був до цього, до нашого ремонту. І наш підклад теж ми опускаємо, правимо і опускаємо вниз. Цю частинку ми вирівнюємо так, як потрібно, щоб воно було. Основна фіксація буде трошки пізніше ще. Ми його коли вигріємо, ми поставимо саме, щоб придати форму. Але все рівно нам потрібно зараз, щоб трошечки зафіксувався наш наіріт, щоб він трішечки підсох. І потім вже ми будемо гратись саме і наірітом, і від температури наш термопласт стане теж плаский і клейкий. І залишаємо в такому положенні, ну, на годинку точно, для того, щоб у нас підсох і наіріт, і підсох, вирівнявся наш термопласт. І так, у нас вже пройшло декілька годинок, нам залишилось просто, ну або не просто, прогріти його з усіх сторін і саме сформувати нашу п'яточку, саме вже твердий заднічок наш. І тепер ми починаємо формувати наш термопласт по формі нашої п'яточки. Як внутрішню частинку, так і зовнішню.
Фіксація вже наступить годинки через 2-4, вже можна буде їх, в принципі, віддати замовнику, але з проханням хоча б годинок через 12 вдягати після повного застигання клею. Годинок 12 потрібно, думаю, буде. Цього буде достатньо. Я поки перевіряти не буду і показувати. Кінцевий результат вже буде хоча б годинки через 2-4. Вже коли у нас хоч трошки зафіксується саме наш і клей, і термопласт. Коли він охолоне і прийме саме нашу форму п'яточки. І так, 990 після ремонту відновлено повністю, як замовник сказав, стакани. Саме по жорсткості так чи не так хотіли, ми дізнаємось через декілька днів. Сьогодні вони поїдуть на відправочку в Хмельницький. Саме звідти один, другий. Але термопласт ми відновили повністю, внутрішня частинка, я б сказав би, як була з завода. І пластичний, і тримає форму. Тому будемо вже чекати відгука саме від власника. Задоволений такий результат ми зробили. Чи як хотів він, чи не такий. Але 990 легендарна моделька. Але все рівно є нюанс, є дефект, який ми усунули, відновили. Візуально вони виглядають як новенькі, так як були, в принципі, до заміни. Тому, якщо було відео корисно, або знаєте, полюбляєте цю модельку, буду вдячний за вподобаєчку для просування каналу, для просування цього відео, що і в легендарних моделях теж є, бувають нюанси, дефекти. І не завжди взуття дешеве потрапляє до мене на ремонт, і варто уваги, і варте саме ремонту. Дорогі моделі теж зустрічаються. До нових відео!